Є термометри будинкові, в хаті, в квартирі. Він вимірює температуру повітря в будинку. А це термометр, який вимірює температуру повітря на вулиці.
Метеорологічні прилади, які вони і як працюють, показують вихованцям дитячого садка.
Температуру показує.
Так.
Можна її причепити вдома, на вулиці можна десь причепити на стінку.
Дорослі створили метеостанцію у дитсадку. Дітлахи із задоволенням вивчають прояви природи, проводять досліди, вимірюють температуру ґрунту, слідкують за часом по сонячному годиннику і щодня записують опади.
Діти були просто в захваті. Вони вперше побачили саме такі прилади, які не можна побачити вдома. Вони ознайомилися, як ці прилади працюють. Ми маємо барометр, флюгер, ми маємо термометри для вимірювання температури повітря, води, ґрунту. Крім того, родзинкою нашого простору є сонячний годинник, який дуже дивує і захоплює наших діток.
Створили екологічний простір за підтримки фонду громади «Подільська громада». Дитсадок виграв грант у конкурсі «Сила в ресурсі».
Оцінювали взагалі вплив проєкту ймовірний, та наскільки він реально змінить ситуацію, наскільки він дійсно буде корисний для цільової аудиторії цього проєкту.
Зараз екологічний куточок на етапі вдосконалення. Навесні тут планують створити нові локації та озеленити територію.
Навесні будуть висаджені рослини-барометри, діти будуть мати змогу доглядати за ними, мають, будуть мати змогу спостерігати за явищами природи і як рослини саме реагують на зміни у природі.